Якщо ми говоримо безпосередньо за залучення фінансових ресурсів до реалізації менторських програм, то, на мою думку, це має бути кілька джерел. Та? З однієї сторони, однозначно, учасниці таких програм мають бути зацікавлені в тому, щоб підвищити свій рівень компетенцій, свої hard and soft скіли. Да? І вони мають частково брати на себе цю фінансову відповідальність. З іншої сторони, однозначно в таких програмах має бути зацікавлене місцеве самоврядування, яке має й дофінансовувати такі програми. А третя сторона – це міжнародні донори і програми з розвитку жіночого підприємництва. І якщо об'єднати колаборацію цих трьох напрямків, трьох джерел фінансування, тоді отримується класний продукт, класний результат, в якому зацікавлені усі стейкхолдери, всі сторони, і де виходить дуже якісна, гарна співпраця. Місто Вінниця найкомфортніше в усій Україні, моє улюблене рідне місто, в якому ми співпрацюємо як українська платформа «Жінки в бізнесі» з місцевою владою і з міжнародними донорами. І вже чотири роки поспіль проводимо бізнес-форум жіночий всеукраїнського рівня, міжнародного формату, тому що спікери запрошуються із-за кордону, саме як один з інструментів розвитку жіночого підприємництва і жіночого менторства. Коли залучаються фінансові ресурси з цих трьох джерел, і на виході ми отримуємо класний продукт, який вже є брендом нашого міста, коли от саме на проведення цього бізнес-форуму жіночого з'їжджаються жінки, власниці бізнесу, з однієї сторони вже відомі особистості в Україні, за кордоном, які діляться своїм досвідом. А з іншої сторони дівчата, які роблять лише перші кроки в своєму бізнесі і, можливо, ще не володіють тією необхідною інформацією, тим фулом інформації, який би потрібно було для початку своєї справи, або, можливо, вже вийшли на якийсь певний рівень і, як то кажуть, дійшли до стелі, а далі як? І саме от такі моменти ми проговорюємо на цьому заході. І це вже такий, знаєте, історичний захід, який фінансується саме з трьох джерел. І це дуже успішний приклад. Якщо ми говоримо за мотивацію жінок ставати менторами, то це однозначно про бізнес-леді вже високого рівня. Коли ти досягаєш а, вершини в бізнесі, успіху, та, коли в тебе вже систематизовані, налагоджені бізнес-процеси, і ти як повний кувшин наповнений своїми знаннями і досвідом, і ти готова ділитися. От саме такі жінки можуть бути менторками. Для цього потрібно, окрім професійного досвіду і знань, а, Володіти ще й необхідним психологічним набором якостей, да? Бути відкритою, щирою, готовою ділитися, передавати власний досвід, практичні якісь рекомендації і бути от таким вчителем для інших. І це не кожна може, тому що а, дуже часто люди, які досягають вершин бізнесу, а, не готові ділитися власними історіями успіху, а ще більше не готові ділитися історіями факапами. Якщо ми говоримо за мотивацію дівчат спілкуватися між собою, обмінюватися досвідом, розвиватися самі як особистості і тим самим розвивати свої бізнеси, то це однозначно має бути внутрішній поклик. І якщо він є, тоді в тебе виникають питання: а де я можу підвищити свою кваліфікацію, а з ким я можу поспілкуватися для того, щоб отримати практичні знання, як на практиці виглядає та чи інша бізнес-система, операційка в бізнесі, як можна зробити так, щоб менше часу проводити саме в операційці, а більше вже виходити на рівень інвестора і менше часу витрачаючи на ведення власної справи, більше часу приділяючи родині, тому що ми маємо пам'ятати, що жіноче підприємництво – це своя специфіка. Нас ніхто не звільняє, а, окрім того, що ти бути власницею бізнесу, ще бути мамою, дружиною, донькою. Тому ми маємо все це, всі ці сторони комплектувати і компенсувати одна одній. І саме от за такими практичними порадами жінки йдуть в бізнес-асоціації, в об'єднання жіночі, там, де можна відкрито поговорити не про конкуренцію. Тому що насправді, коли ти виходиш на певний рівень, то а, ти можеш чимось поділитися своїми практичними порадами, своїм практичним досвідом з іншими і отримувати задоволення, такі плюсики в карму від того, що інші дівчата використовують твої знання для того, щоб і себе розвивати, і змінювати якісь свої вже встановлені психологічні бар'єри або, можливо, якісь ставлення до певних речей. І це також один з плюсів об'єднання саме от на платформі, коли з однієї сторони це жінки, які вже досягли високих, високого рівня і достатку, і розвитку бізнесу, і вони готові ділитися своїми знаннями, готові попереджувати, можливо, ті помилки, які б з іншої сторони дівчата, які роблять перші кроки в бізнесі, могли зробити. Та? І саме цим дівчатам, які розпочинають власну справу або вийшли на певний рівень і розуміють, що далі потрібно як розвиватися, але не знають чіткого шляху, то, можливо, саме от об'єднання цих дівчат з різних сторін, з різними знаннями, з різним життєвим досвідом дає класний результат і класну таку колаборацію, коли обмін досвідом, ідеями і знаннями дають зародження нових бізнесів, систематизації вже існуючих бізнесів, та, а з іншої сторони задоволення від того, що ти передаєш свої знання і визнання тебе вже не тільки як власницею бізнесу, а ще як експертом. Для того, щоб бути ментором, потрібно бути успішною не лише в бізнесі, а й психологічно готовою ділитися. Та? На жаль, це не всі можуть, але більшість все ж таки жінок, які вже є успішними, вони розуміють, що всю інформацію носити в собі, від цього можна лопнути, як кулька, тому потрібно ділитися, потрібно віддавати іншим. І в жінок високого рівня вже є розуміння того, що фінансові ресурси – це важливо, але емоційне наповнення не менш важливе. І коли ти віддаєш, коли ти допомагаєш іншим, ти отримуєш навзаєм ще більше. Це все енергія, яка циркулює. З іншої сторони, дівчата, які розпочинають бізнес і бояться поділитися своїми ідеями, можливо, щоб їх ніхто не вкрав чи ще щось, також мають розуміти, що або ти знаходиш собі людину, з ким ти спілкуєшся, відверто розповідаєш про свої бізнес-ідеї, йдеш за порадою і не боїшся втратити свої ідеї чи якісь креативності, або ти просто завмираєш на певному рівні і варишся лише в своєму казанку, не виходячи на зовнішній світ. Але все ж таки ми живемо в двадцять першому столітті. І зараз будуть виживати лише бізнеси, які відкриті, які засновані на брендах власників. Тому вкрасти чиюсь ідею дуже важко, тому що ідея залишиться на рівні ідеї. Ніхто, окрім власника цієї ідеї, не зможе її так реалізувати, провести саме через той шлях, якщо ти не гориш цією ідеєю, якщо в тебе немає внутрішньої мотивації зробити крутий продукт або круту послугу, якою ти будеш пишатися і яку будуть розповідати твої друзі, твоя родина про те, що от в нас от є ось такий продукт. Та? І оце саме майбутнє бізнесів.